Ви хотіли прізвище? Будь ласка. Державне підприємство «Укрзалізничпостач». Постач. Так, за час заслуховування ДП «Укрзалізничпостач» та заступника міністра інфраструктури встановлено, що рішенням Господарчого суду міста Києва від 03.06.14 залишилось без місця постановлення Київського апеляційного господарчого суду та підтвердження постанови Вищого господарчого суду було змінено умови договору, укладеного між ДП «Залізничпостач» та Перша наливна компанія. Пан Єремеєв, я кажу вам. Так я хочу сказати, з ким афілійовано. Крім того, ця фірма ВОГ Аероджет, яка нанесла збитків Україні в 300 мільйонів 006 тисяч 619 гривень, 6 тисяч, вибачте, входить у групу «Континіум» народного депутата Ігоря Єремеєва. Компанію заснували у травні 2004. Вам мало? Державне підприємство «Антонів». Керівники Дмитро Ківа. Факт. Збитки через неможливість повернення коштів з Брокбізнесбанку у сумі 345,7 мільйонів гривень. На їх заяву вони надали ці гроші на депозит, але повернути не змогли. В мене ще багато фактів.